Відомо всім, що посієш, те й пожнеш. Підвищення врожайності сільськогосподарських культур залежить в першу чергу від якості насіннєвого матеріалу. Кафедра сільськогосподарської машини Харківського національного технічного університету імені Петра Василенка пропонує унікальні вібраційні насіннєочисні машини. Нова технологія сепарації насіннєвих сумішей забезпечує високу якість сортування і очищення. Травмованість насіння при цьому мінімальна. Українськими науковцями розроблено оригінальний спосіб сепарації за комплексом фізико-механічних властивостей, який не має аналогів у світовому сільгоспмашинобудуванні. При цьому використовуються відмінності насіння по формі, пружності і фрикційним властивостям. Переважна більшість промислових технологій підготовки насіння використовує повітряні, решітні та трієрні робочі органи. Основними їх недоліками є неможливість відділення насіння більшості бур'янів, а також травмованість насіння основної культури. Вібраційна технологія очищення і сортування дає можливість досягти найвищих результатів. Це підтверджується багаторічними науковими дослідженнями і багатьма польовими і промисловими випробуваннями. Робочим органом вібраційної машини є фрикційні сепаруючі поверхні. Вони встановлені з повздовжньо-поперечним кутом нахилу до горизонту. Поверхня робочого органу може бути облицьована різними фрикційними матеріалами – технічною фанерою, брезентом, абразивним полотном, гумою, бельтингом, різними технічними тканинами. Це залежить від фізичних властивостей суміші. Кути нахилу робочих поверхонь регулюються відповідними механізмами.
Сепаруючі поверхні закріплені на вібростолах, що встановлюються на пружинах. В конструкцію машини також входять дозуючі пристрої, двовальні дебалансні віброзбудники направленої дії, електродвигун з проміжними передачами, приймальники насіння з мішкотримачами. Бункер заповнюється насінням, що потребує очистки. Через перехідні патрубки і дозуючі пристрої воно поступає на робочі поверхні. На них компоненти суміші в залежності від форми, маси, пружності, фракційних властивостей переміщуються за різними траєкторіями, розділяються на фракції. Округле, пружне насіння скочується в нижні приймальники. Плоске, шорстке і менш пружне насіння, а також домішки, переміщуються в верхні приймальники. Частки, що мають проміжні значення цих властивостей, потрапляють в бокові приймальники. Дозуючий пристрій забезпечує одношарове переміщення суміші на робочому органі. Параметри вібрації оптимізуються регулюванням варіатора. Зміна кутів нахилу робочих поверхонь також ефективно впливає на розподіл насіння по фракціям. Лабораторні, польові і виробничі випробування показали високу ефективність доповнення вібраційною насіннєочисною машиною технологічних ліній для підготовки високоякісного посівного матеріалу. Звертатися за адресою: місто Харків, проспект Московський, 44, Харківський національний технічний університет імені Петра Василенка, кафедра сільськогосподарські машини.